На каналі ТВ п'ять програма «День підсумки». В студії Ігор Білашев. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску.
Проблеми мостів Запоріжжя відтепер і на Бабурці. Заміна труб, коли погода та рівень виплат дозволяють працювати. Помилки є, треба виправляти. Дмитро Замотаєв на Кубку Странджа. Маленький, проте вічний двигун мопс проти вівчарки.
Мости є найбільшою проблемою Запоріжжя. Відтепер до вже звичних нам додалася ще одна. У переході, що знаходиться під шляхопроводом на вулиці Новгородській в Хортицькому районі, з'явилася чимала тріщина. Хто має це виправити, дізнавався Валерій Калайта.
Цей прохід з'єднує стару частину Хортицького мікрорайону з новою. Щодня тут проходять сотні запоріжців. Втім, останнім часом, проходячи тут, варто дивитися не під ноги, а на стелю, тому що цей тунель дав тріщину. Він знаходиться по вулиці Новгородській, просто під залізничними коліями. Під ним можна пішки пройти з центральної частини Бабурки до п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого мікрорайону. Тріщину дехто просто не помічає, а про те, що вона взагалі тут є, дізнається від нашої знімальної групи.
Это место очень массовое. Здесь многие жители Хортицкого района идут и в школы, и в детскую больницу, пятую нашу. По крайней мере, это очень массовое место.
Минулого року тут обвалився чималий шмат штукатурки. Втім, на балансі міста ця ділянка не перебуває, тому й роботи проводити не мають права.
Этот путепровод или мостовой переход принадлежит и на балансе находится у рудоуправления, у карьера, который находится в нескольких километрах от этого места.
Втім, за будь-яких умов тріщини мають ліквідувати, щоправда, як потеплішає.
Они нам ответили, что готовы сделать, выполнить эти работы после наступления тепла. Буквально несколько дней назад мы с ними еще раз связывались, они подтвердили свое желание выполнить эти работы.
В іншому випадку балансоутримувача змусять сплатити штраф.
Если они не отреагируют нормально на это, мы, естественно, будем применять те механизмы, которые существуют в городе. У нас существует админкомиссия, и при невыполнении своих обязательств они будут оштрафованы. Эти деньги уже пойдут на то, чтобы как-то улучшить территорию района. Но я уверен, что у нас найдется с ними общий контакт, и эти работы будут выполнены вовремя.
Валерій Калетан, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.
Цього року обов'язки з прибирання території Запоріжжя від новорічних ялинок та минулорічного листя покладені на районні адміністрації. На виконання цих робіт вони мають провести тендер та укласти договір із підрядною організацією. Зокрема, роботи вже тривають у Хортицькому районі. Тут позбуваються великих листяних насипів та подрібнюють викинуті ялинки.
Собираем, убираем, чистим город. Собираем елки, ветки, дробим все, потом вывозим. Убирали на Кичкасе, на Малом рынке убирали, Лахте, Пушкина. Ну и вот здесь Бабурка. И елок много, и веток много, и мусора много.
Прибиратимуть усі внутрішньоквартальні території незалежно від форми власності будинків. Загалом у Хортицькому районі нарахували майже три сотні таких місць. На ліквідацію звалищ виділено майже півтора мільйона гривень.
Один день, бывает, подрядчик выделяет э, две бригады, один раз четыре бригады. Когда две. Ну, в принципе, стандартно каждый божий день две бригады. У нас их э, по дислокации веток порядка двухсот мест дислокации, листвы чуть меньше, там девяносто четыре. Поэтому вот приступили. Планируем, что как наступит тепло, мы все вывезем.
Застарілі комунікації – це головна біда житлово-комунального господарства обласного центру. Важко знайти будинок, де не існує проблем з трубами каналізації. Втім, ситуацію намагаються потроху виправляти. Що потрібно, аби у вашому домі розпочалися ремонтні роботи та де вони тривають зараз, знають наші журналісти.
Ранок вівторка у кожного починається по-своєму. Поки мешканці багатоповерхівки по вулиці Гоголя, сто двадцять чотири зайняті своїми справами, працівники керуючої компанії «Місто для людей Запоріжжя» стали до праці. Мають замінити каналізаційні труби у двох під'їздах.
Гоголя сто двадцать четыре – это один из тех адресов, где данная проблематика уже была в течение нескольких лет. И после того, как этот дом пришел к нам в управление, это произошло буквально полгода назад, он по умолчанию был поставлен в планы текущего ремонта.
Цьому будинку вже більше сорока років. Комунікації слугували стільки ж. Прориви каналізації тут стали звичною справою. Найчастіше вони ставалися у підвальному приміщенні.
Когда мы разрыли первый выпуск, оказалось то, что эта труба уже была ржавая, гнилая, и стоки лились уже ближе к колодцу под землю. То есть там видно, что сейчас вода присутствует. В связи с чем мы разрыли все, заменили вчера всю трубу, и накрыли плитами, сейчас будем зарывать. И начинаем менять уже второй выпуск.
Рівень сплати за послуги керуючої компанії у цьому будинку складає більше вісімдесяти відсотків. Відтак, гроші на проведення робіт із заміни каналізації є.
В рамках одной из наших программ мы выполняем также работы по замене выпусков на тех домах, где действительно это требуется. Сейчас, на сегодняшний день, когда погодные условия уже позволяют выполнять данный вид работ, Э, Мы эти работы уже делаем. Мы щ- сейчас видим, что первый подъезд работы уже на завершении. Э, Сегодня ребята переходят на второй подъезд, и завтра к концу дня эти работы будут полностью завершены.
Загалом у цьому будинку мають замінити близько тридцяти метрів каналізаційних труб. За словами працівників, нові комунікації мають прослужити сорок-п'ятдесят років. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, Т В п'ять.
У Запоріжжі обирають кращих педагогів. Стартував підсумковий етап другого туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі дев'ятнадцять». Урочисте відкриття відбулося в Запорізькому обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. За звання кращих в області змагатимуться дев'ятнадцять учасників. Усього в зональному турі взяли участь більше півтори сотні вчителів.
Кожного року конкурси дуже відрізняються один від одного, бо вимоги до вчителів е, дійсно змінюються. Сьогодні вчитель подає свою електронну презентацію, своє портфоліо, і е, конкурс буде відбуватися в три етапи. Три дні. І сьогодні у нас презентація, потім буде проект, потім буде е, саме урок проведений, відкритий урок очний.
Цього року конкурс проводиться у таких номінаціях, як географія, захист вітчизни, основи здоров'я, французька мова. Одне з нововведень – категорія «Вчитель інклюзивного класу». На перемогу у цій номінації запорізькі освітяни покладають найбільші сподівання, адже саме в нашому регіоні три роки тому запровадили пілотний проєкт з інклюзивної освіти.
Для мене, мабуть, як і для більшості вчителів, найбільша і найголовніша оцінка – це довіра дітей, які до тебе приходять. Ну, особливо особливих дітей довіра. А участь в конкурсі, ну, я думаю, що можливість показати, що ти не лише гарна людина, але й методично підкована і дійсно тот багаж знань, який в тебе наразі є, і тот досвід, яким ти можеш поділитися, ну, це потрібно робити, якщо є можливість.
Тварина із коріння, як подарувати добро та хто переміг дівчат, про це та інше далі у нашому випуску.
Чи існують перевертачі пінгвінів, правди та міфи Антарктиди? Людина з табуретом, якої більше немає. Кінопрем'єра у Запоріжжі. Хто поїде на чемпіонат України, молоді важкоатлети виборювали право представляти регіон. Весела компанія, бо коли розмір – це не головне.
Зустріч, що може змінити життя. Запорізькі школярі зустрілися з полярником Олександром Савицьким. Питань про найбільш загадковий континент світу було багато. Науковець допоміг дітям розібратися, що є правдою про Антарктиду, а що міфом. Наша Ірина Дєдушева відтепер теж знає, чи існує насправді така професія, як перевертач пінгвінів.
А скільки приблизно пінгвінів в одній колонії?
Ну, мабуть, від двадцяти до двох-трьох тисяч.
Чи є скарби в Антарктиді? Чи ростуть там проліски? Чи справді перед експедицією треба видаляти апендицит та зуби мудрості? Чи існує професія перевертальник пінгвінів? Про це питали полярника Олександра Савицького вихованці радіошколи.
У нашої команди їх вже більше ста, напевно. І я думаю, це буде дуже цікаво, що е, всі питання задати полярнику.
У конкурсі «Запроси полярника до себе» брали участь шість міст України. Запоріжжя до цього списку не потрапило. Проте науковців настільки вразило аудіозвернення запорізьких школярів, що для них також вирішили влаштувати зустріч із учасником антарктичної експедиції.
Ми отримали листа, що полярники дуже хотіли поспілкуватися, напевно, це буде спілкування скайпом. І потім несподівано була відповідь з Національного антарктичного центру, що полярники приїдуть до наших діток.
Біолог Олександр Савицький був учасником двадцять першої української антарктичної експедиції. Він вважає, що такі проекти важливі для розвитку науки. Так, американські науковці взаємодіють зі школами, навіть можуть влаштувати онлайн-урок. Сподівається, що в майбутньому таку можливість матимуть і українські школярі.
Ну, я думаю, що в якійсь мірі, мабуть, це буде дуже корисно для них, тому що, ну, от як я в свій час, стажуючись у Плімутській морській лабораторії, колись зустрів людину, яка зимувала на британських антарктичних станціях, от, і ця людина, фактично, ця зустріч стала свого роду такою доленосною для мене. І, можливо, зустріч зі мною буде для цих дітей корисною. В якійсь мірі вони отримують нові знання, в якійсь мірі, може, хтось дійсно захоче стати науковцем, полярним дослідником. Чому ні?
Науковець розповів школярам про історію дослідження Антарктиди, цікавих істот, яких там зустрів, та показав допитливим дітлахам фото та відео зі свого архіву.
Не бойтесь, ребят. Поднялись все.
По-моему, чайка, вон она.
Биологи загоняют их. Ребята!
Мы зафиксировали рождение вот этого очаровательного малыша. Вот. Теперь стараемся не беспокоить их, потому что они у себя дома, вот, мы у них в гостях. Вот. Но мы только так фиксируем Морфологические параметры, самые элементарные, длину. А может, чуть попозже, когда э, щенок подрастет, мы его взвесим, чтобы зафиксировать вес и прирост веса. Вот. Но растут они очень быстро, они растут, поскольку здесь холодно, этому тюлененку надо как можно быстрее подрасти. В некоторых случаях э, прирост веса зафиксирован до семи килограмм в день, даже так.
Після спілкування з полярником дітлахи поділились, що для них стало найцікавішим та вражаючим.
Я всегда думала, что э, там живут медведи, а на самом деле их там нет.
Мене там більше впечатлило те, що отой, оте, ота шутка про перевертачів пінгвінів. Вона мені дуже виявилася смішна, а полярник сказав, що такої професії взагалі нема. Це тільки такий жарт.
Ірина Дєдушева, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.
Коли пні, сучки та корчі – це багатий улов. У Центрі національних культур Запорізької обласної наукової бібліотеки відкрилася виставка «Дари Хортиці». Її презентував керівник Осетино-Аланського національно-культурного товариства Заур Каргієв. Як побачити щось незвичайне у банальній гілці? Далі у сюжеті.
Заур Каргієв протягом шести років вирізає з дерева і їхнього коріння фігурки тварин. На творчі фантазії надихнула краса Хортиці, і коли з'явився вільний час, присвятив його новому хобі.
То, что вот перед вами, и еще очень много наработки, вот они уже есть сегодня. Вот я по острову хожу с утра, особенно тогда, когда дожди проходят, вот тогда все видно в этих оврагах, надеваю такие чоботы большие, и ищу в этих вот э, оврагах, ищу корней. А э, там очень много. Значит, маленький топорчик, ножовка, и вот ищу где-то что-то сами собираю их.
Допомагають знайти чоловікові матеріали для роботи і знайомі. А коли дерево є, починається наступний етап – його обробка. В результаті з'являються ось такі роботи. На виставці їх сорок п'ять. Різьбяр виділяє ось цих лисичок. Каже, вони мають особливий символ.
Дружба, сплоченность. Даже звери, и то, вот, вот там и, и человек, значит, и медведи, значит, и э, птицы. Не царапаться друг другом, не э, драться друг другом, а жить спокойно. Вот они родились под почвами, да? И они живут, они не, друг друга не, не бьют, не беспокоят друг.
На виставці представлені не тільки тваринки, а й роги, які символізують особливу східну силу та лідерство. Заур каже, такою виставкою хоче привернути увагу людей до проблем природи.
Многие птицы, они уже попали в Красную книгу. Их уми-, они умирают, потому что загрязняют воздух, воду, пчелы, пчелы, значит, тоже пропадают. Почему? Потому что мы хорошо природу не знаем, нарушаем законы природы.
Вот. И поэтому даже животные уже призывают, что не убивайте нас, сохраните нас.
Прийшла на виставку і донька Заура. Вона одна з перших розділила його захоплення. Ділиться секретами виробництва.
У него там богатый улов кеток, сучки, коряги, пеньки. Все это тащит домой, все складирует и начинает работать. А вот, ну, смотришь, ничего не видишь. А когда что-то раз, два, тут отрезал, там обрезал. Ну как это ты не видишь? Ну посмотри, ну вот же, там вот чайка, допустим, да, вот э, олень.
Незвичайну виставку можна буде відвідати в обласній бібліотеці до шістнадцятого березня.
Я хочу сказати, що вони дуже цікаві, бо ми навіть тут вже мали, приходили художники наші українські, і вони казали, що це дуже своєрідний такий, ну, східний погляд, бо якщо цей художник бере у руки там якусь там корягу, наприклад, да, він бачить одне, а Заур Миколайович бачить зовсім інше. І ви бачите тут багато кіз, багато інших там гірських тварин, птахів. І, ну, і ще дуже незвичне поєднання, коли в одній скульптурі кілька тварин, кілька птахів.
Антон Рудак, Віталій Подолян, Т В п'ять.
Фільм довжиною у життя. У Запоріжжі презентували документально-пригодницьку стрічку «Людина з табуретом». Автор ідеї та головний герой – ветеран АТО Леонід Кантер. Влітку минулого року він скоїв самогубство. Свою смерть зняв на відео. Частина з цих кадрів увійшла до його останнього фільму.
Все почалося з чотирьох табуретів. Ми відразу намітили, що чотири табурети рознести на океан, і на кожний океан чотири табурети. У нас в школі вчили, що океанів чотири.
п'ятнадцять років тому в режисера Леоніда Кантера з'явилась ідея пригодницької гри, яка мала назву «З табуретом до океану». Її суть – донести чотири табурети на береги чотирьох океанів. Остання четверта подорож стала основою для документально-пригодницької стрічки «Людина з табуретом».
З'ясувалося, що гроші – це далеко не головний чинник. Тобто потрібно квиток на літак в один кінець, ну і табурет, і все.
Роботу над фільмом перервала трагічна смерть Леоніда Кантера. У червні минулого року він скоїв самогубство.
І раптом неочікувано от Леонід вирішив добровільно піти з життя, і фільм зовсім змінився, переформатувався, і він став вже не про подорож, а про людину, про людину з табуретом. От, і ну, набрав такої ваги і став вже набагато складнішим, потужнішим.
Знайомі та друзі Леоніда Кантера кажуть, він знімав кожен свій крок. Навіть тоді, коли служив у лавах Нацгвардії і обороняв Донецький аеропорт.
Ми були зі зброєю, він так само з нами бігав, але без зброї. Дуже незвичайна була людина, людина, яка притягувала до себе творчу молодь.
Свою смерть Леонід також зняв на відео. Частина з цих кадрів увійшла до фільму «Людина з табуретом».
І працювати з цим відео було найважче, бо Видно просто, що людина знаходиться в зміненому стані свідомості, просто він сам не свій, і всі, хто його знають, це можуть підтвердити, що вони Леоніда ніколи таким не бачили, бо він завжди був дуже щирий, веселий, повний енергії. А тут ми бачимо зовсім інше. І це було дуже складно з цим матеріалом працювати.
Але роботу над стрічкою все ж завершили друзі Леоніда, які мандрували разом з ним. Кажуть, хотіли, аби це кіно вийшло на великі екрани у пам'ять про автора.
Головне, що ми хотіли туди закласти, це не філософія, а от емоції і почуття. І перше з них – це почуття любові, почуття любові до тих, хто нам близький, до рідних, друзів. От про це фільм, про те, щоб навчитись світити іншим, щоб бути поруч з тим, хто нам дорогий.
Переглянути фільм можна у кінотеатрі імені Довженка. Анастасія Остапенко, Олександр Гоц, Т В п'ять.
Даруй добро. Благодійна крамниця збирає речі, які передадуть тим, хто потребує допомоги. Такі бокси волонтери планують встановити в усіх районах міста. Наразі принести речі можна в торговельний центр «Аврора», Едісон Спейс Коворкінг та безпосередньо до магазину. Волонтери перебирають та дезінфікують всі речі. дев'яносто п'ять відсотків віддається як гуманітарна допомога благодійним організаціям. три відсотки речей продають і частину прибутку витрачають на соціальні проекти. А решта речей, непридатних для носіння, віддають у притулки для тварин. У середньому за тиждень із втричі меншого боксу, ніж цей, волонтери виймають майже сто кілограмів речей.
Главный критерий вещей, которые э, вы хотите оставить в таком боксе, э, это то, что, ну, не стыдно ли вы, вам было подарить эту вещь другу. Вот, она должна быть целой, она должна быть чистой. Вот, она должна быть такой, чтобы кому-то она действительно помогла. Как бы мы ни просили приносить вещи, допустим, там, без, ну, без дырок, да, там какие-то грязные, все равно есть такое, что получается ветошью. И вот такую ветошь, которая, когда генерируется, наши волонтеры передают в хоспис и в собачий приют, где они, собственно, по назначению используются как ветошь. Вот, поэтому, конечно, это должны быть чистые вещи, это должны быть вещи, которые э, вам не стыдно подарить. И это могут быть обувь, игрушки. К нам в магазин можно принести, допустим, даже посуду, технику, э, книги.
Поділились проблемами та обговорили плани на майбутнє. Представники запорізьких ветеранських організацій зустрілися з головою Запорізької обласної організації опозиційного блоку Ростиславом Шурмою. Міська організація ветеранів об'єднує людей, які брали участь у війнах, ветеранів праці, дітей війни та представників усіх родів військ. Подібні зустрічі ветерани вважають необхідними.
Я вам хочу сказать, это просто необходимо. Мы э, совет свой собираемся, ветераны собираются раз в месяц, все вместе. Вот это общение, морская наша дружба и э, Наши разговоры, делимся воспоминаниями, э, делимся своими проектами. Вот. Это очень интересно. Вот. И оно как бы вдохновляет и добавляет энергию.
Втім, не усі питання можна вирішити лише силами ветеранських спілок. Часто за допомогою звертаються до депутатів від опозиційного блоку та великих промислових підприємств.
Что касается предприятий наших, трудовых коллективов, они оказывают огромную-огромную помощь, потому что без них мы бы вообще, ну не мы, а ветераны вообще бы, конечно, канули бы в лету.
Комбінат «Запоріжсталь» надає системну допомогу запорізьким ветеранам протягом багатьох років.
Що робить комбінат «Запоріжсталь» сьогодні? Ми оплачуємо нашим ветеранам страховки, ми даємо матеріальну допомогу, ми створюємо для них умови для спільного проведення часу. Ми інвестуємо в нашу ветеранську організацію близько двадцяти мільйонів гривень щороку.
Для опозиційного блоку підтримка ветеранів – одне з пріоритетних завдань, запевняє голова обласної організації партії Ростислав Шурма.
Все, що побудовано в нашій країні, фактично побудовано нашими ветеранами. І хто не поважає ветеранів, хто не докладає зусиль, щоб допомагати і підтримувати ветеранів, цей просто не поважає тих людей, які створили умови життя сьогодні.
Для гарного настрою обмежень не буває. Що і підтверджують ці два товариша – німецька вівчарка Дакар та щеня мопса Марго. Колосальна різниця у розмірах не заважає їм весело грати. Треба відзначити і залізні нерви та витримку Дакара, адже цей маленький вічний двигун не дає йому спокою ні на секунду. Наразі це була остання інформація. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті ті ві п'ять крапка зі пі крапка ю а. В студії працював Ігор Білишев. Гарних новин.